12 грудня, четвер. Ослик важко зітхнув. Він завжди мріяв бути статним і гарним конем, шикарною гривою, пруткими ногами, граційною поставою, а не оце ось, з довгими вухами і малого зросту. Важкі роздуми ослика перервали зустріч із чоловіком, який ніс важкий мішок. Ослик одразу ж підбіг і підставив свою спину, щоб чоловік міг покласти вантаж. Він завжди так робив, допомагав тим, кому це було необхідно. Ніколи не роздумував і не чекав на похвалу. В нього навіть думки не було, що можна робити по-іншому. Чоловік дійшов до свого дому, а ослик раптом побачив будиночок. Дивним чином він не помічав його раніше, а тепер відчув, що це саме те місце, де він хоче залишитися і пороздумувати над своїм життям. Тут він відчув спокій і якусь незрозумілу і ледь вловиму надію.